Всім привіт! Мене звати Юлія Ніщенко, агенція нерухомості Famile Estate. Зараз коротко про банки, в яких ви можете отримати іпотеку, і про їх умови щодо українців. Умови по картам побиту, тому що це найважливіше, перше, з чого ми починаємо. Аліорбанк – часова карта побиту, B N P Paribas – часова карта побиту, Bosch City Bank – це сталий побит, Інгбанк, М-банк, Міленіум – це часовий побит, Пекао, те, який з червоним зубром на білому фоні, там часовий побит, Пекао, там те, який абревіатура на синьому фоні, це сталий побит. Навіть якщо у вас є рахунок в цьому банку, все одно вимагають сталий побит. І Сантандер Банк – це банк, який не вимагає ні часового побиту, ні сталого побиту. Ви можете отримати іпотеку на нерухомість в Польщі, не маючи карти побиту, але обов'язковою умовою є отримання доходів на території Польщі і оплата податків на території Польщі. Якщо ми говоримо, моделюємо таку ситуацію, коли в родині, наприклад, чоловік має карту побиту, дружина не має карти побиту, то беремо до уваги ті банки, які по часовій карті побиту працюють, не беремо Сантандер, для якого не потрібно, і не беремо сталий побит. Як тоді в такому випадку банк може вам надати іпотеку? Тільки в тому випадку, якщо ви підете до нотаріуса і підпишете роздільність маєткову. Тільки в тому випадку банк надає іпотеку тільки тому, у кого є карта. У кого її немає, той не може отримати в подружжі іпотеку. Далі інформація, яку ви слідкуйте, будь ласка, за нами, і ми будемо викладати інформацію. Ми, в принципі, її з нею і так ділимося. У нас є свій телеграм-канал щодо іпотеки, і не тільки щодо іпотеки, тому що я є дорадцею кредитовим, і зі мною ви можете взяти як і іпотеку, так і взяти, наприклад, і лізинг, і навіть, наприклад, якщо вам не вистачає коштів на ремонт, також ми можемо з вами вирішити це питання. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашою агенцією, слідкуйте за нашими сторінками, до... приєднуйтесь до наших телеграм-каналів. Всього найкращого. До побачення.